Як відрізнити свої бажання, свої цілі від нав'язаних соціумом, ТВ, інтернетами, родичами і тому подібне? І взагалі розкажу сьогодні про цілі, про бажання, які треба ставити собі запитання, щоб виявити істину, вашу істину для вас. Підписуйтеся, будь ласка, на мої соцмережі, всі посилання в описі, ставте там лайки, оці всі колокольчики, дзвіночки, ну а я почну. І так, через те, що ми живемо в такому світі, де зараз дуже сильно розвиваються ці всі гаджети, ТВ, інтернети, супер-пупер, мегаклас, так, є, звісно, хороша сторона, це допомагає нам в житті кожного дня, щось там загуглити швиденько, але іноді ця інформація просто смішна, скажімо так. І якщо дивитися зовсім під іншим кутом, ну, таки думаєш, блін, що за обман, що за фігня, ти розумієш, що тобою маніпулюють, тобою якось намагаються з тебе якусь вигоду вичавити. Тобто для якихось організацій, хто за цим всім стоїть. Ну, давайте не будемо в це вклінюватися, про це казати, це дуже довга історія. Так от, як же ж зрозуміти свої істинні бажання, цілі? Бо дуже часто буває так, що ваша ціль, от ви собі щось придумали, там, наприклад, буду худнути, наприклад. І дуже часто буває, що це взагалі вам нафіг не всралося. Вами рухають просто якісь стереотипи, якісь інші люди, які мають супер-пупер-мега ідеальне тіло, і ви думаєте, ваш мозок думає, що мені так також треба. Типу, знаєте, у вас якась суперкласна подруга, дуже худа, дуже стильна, і її всі люблять, і ваш мозок робить таку технологічну нить, технологічну, коротше, ваш мозок думає, що ага, вона така вся класна, худа, а саме її люблять, і ваш мозок думає так, що мені треба також схуднути, щоб мене любили, мене поважали і тому подібне. Тобто це мотивація зовсім не та, яка потрібна, щоб була для того, щоб реалізовувати, досягати своїх цілей, своїх бажань. І Треба ставити собі конкретні запитання. Для чого вам та чи інша ціль, що вона привнесе у ваше життя, чи додасть ця ціль реалізування тої чи іншої цілі, бажання вам радості, приємних, класних емоцій, нога затекла і тому подібне. Тобто, от розумієте, душа зразу зрозуміє, де її нагрьобують, а де от реально ви так йдете і максимально все чітко, як повинно бути. От як зрозуміти також такий маячок. Коли ви поставили собі якусь ціль і йдете до неї, у вас реально такий дуже, не скажу, що ідеальний, не скажу, що комфортний. От ви просто розумієте, що да, це ваше. Так, звісно, можуть бути якісь проблеми, якісь трабли, але, звісно, це все діло вашого сприйняття. Але оця думка, що це моя ціль, це моє бажання, і незважаючи взагалі ні на що, я буду до неї йти. А якщо це якась нав'язана ціль, то ви вже через одну якусь проблему, що там у вас щось не вдалося, заб'єте нафіг на це, потім себе ще будете винити, і це взагалі вам нафіг не треба. Тому, будь ласка, давайте налагоджувати цей контакт зі своєю душею, душа плюс тіло. Ідеальна зв'язка. Баланс цей, так само, як матеріальне, духовне. Щоб от відчувати оце, розумієте, це треба просто відчувати логікою, це ніяк не зрозумієш, мозком і тому подібне. Тому я так багато кажу про те, як важливо слухати себе, розвивати цю інтуїцію, цей контакт з собою, зі своїм тілом, щоб все, розумієте, щоб все отак було гладенько, так чіткенько, ну, муа, просто. І також додам, що не треба свої бажання, свої цілі якось зменшувати, в якісь рамки себе вставляти. От знову ж таки, це установки соціуму і тому подібне, що от неможливо, нереально, оце весь лексикон, де народ, все реально, все можливо. У нас величезний простір варіантів, величезна купа варіантів, де ви просто обираєте, ставите собі цілі ваші, дійсно ваші, задаєте собі питання, налагоджуєте цей контакт з душою, з тілом, це все інтуїція. Подивіться обов'язково минуле відео, будь ласка, це дуже важлива інформація.
Будь ласка, робіть репости, щоб більше людей це побачило. І це відео, і минуле, і всі-всі відео. Робимо добро і покращимо цей світ. Угу. І ви просто берете, ставите собі цілі, оці ваші, і досягаєте їх. Джерело вам буде допомагати. Ви просто будете йти своєю дорогою, і все буде ставати вся на благо вам. Будь ласка, робіть репости, коментуйте, давайте попадемо кудись там в топи, шмопи. Мені не важливо, мені просто важливо, щоб ця інформація доходила до людей, до великої кількості людей. Допомагайте мені, будь ласка. Якщо вам подобаються мої відоси, моя енергетика, там голос, як я жестикулюю і тому подібне, будь ласка, ви знаєте, що робити. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, класного стану і до нового відео.